Розглядаємо завдання з параметром двадцять п'ятого травня воно було присутнє. Отже, визначте кількість усіх від'ємних цілих значень А, для кожного з яких рівняння має корінь. Починаємо, як звичайно, з області допустимих значень. Підкореневий вираз чотири ікс мінус два а мінус чотири має бути більше рівне нуля, і х під логарифмом також більше нуля. А далі ми говоримо, що добуток дорівнює нулю, коли один з множників дорівнює нулю. Отже, корінь чотири ікс мінус два а мінус чотири мінус три дорівнює нулю, одне рівняння, або друге рівняння, логарифм в квадраті х плюс один дорівнює нулю. Або те, або те. Розв'яжемо перше наше рівняння. Перенесемо, запишемо, що корінь чотири ікс мінус два а мінус чотири дорівнює трьом. І далі ліву і праву частини рівняння піднесемо до квадрату. Тому чотири ікс мінус два а мінус чотири дорівнює три в квадраті, це дев'ять. Ми розв'язуємо рівняння і знаходимо х. Х у нас змінна, а це параметр, тобто число. Тому чотири ікс дорівнює два а плюс чотири плюс дев'ять, чотири ікс дорівнює два а плюс тринадцять, і х буде дорівнювати два а плюс тринадцять, що ділиться на чотири. Наступне рівняння, коли ми будемо розв'язувати, то ми отримаємо, що логарифм в квадраті від х дорівнює мінус одиниці. Але квадрат будь-якого числа не може дорівнювати від'ємному числу, тому дане рівняння розв'язків немає. Отже, у нас залишається тільки розв'язок той, що ми отримали з першого рівняння, але для того, щоб це був розв'язком нашого рівняння, він має задовільняти область допустимих значень. Зрозуміло, що перша нерівність виконується, тому що ми розв'язували рівняння, отримуючи, що даний вираз дорівнює дев'яти, додатньому числу. Отже, він не буде від'ємним. А далі ще х має бути більшим за нуль. Тому ми запишемо, що два а плюс тринадцять на чотири має бути більшим за нуль. А це буде тоді, коли два а плюс тринадцять більше нуля, тобто два а більше мінус тринадцять і а більше мінус тринадцять ділимо на два, це мінус шість цілих п'ять десятих. Отже, наш корінь буде існувати при а більше за мінус шість цілих п'ять десятих.
Параметр а мінус шість цілих п'ять десятих, і отут всі значення, які від нього більші. Ми маємо знайти далі кількість від'ємних цілих значень а. Цілі від'ємні які тут? Ну, десь тут нуль, тому від'ємне число буде починатись від мінус одиниці, перше від'ємне число, а тут завершиться мінус шість. Це останнє від'ємне число, яке належить нашому проміжку. Від мінус одиниці до мінус шести таких цілих значень параметра а є шість, тому відповідь ми пишемо шість. При якому найменшому цілому значенні параметра а рівняння має два різних корені. Запишемо область допустимих значень нашого рівняння. Так як у нас є корінь, то підкореневий вираз х мінус три має бути більше рівне нуля, звідки х більше рівне, ніж три. А далі у нас добуток, який має дорівнювати нулю. Це буде тоді, коли або два в степені х мінус а дорівнює нулю, або корінь з х мінус три дорівнює нулю. Тут ми знаходимо, що х дорівнює трьом. Цей корінь задовільняє область допустимих значень, отже, є коренем нашого рівняння. Якщо ми будемо розв'язувати дане рівняння, то ми запишемо це ось таким чином. І воно буде далі розв'язуватись тільки за умови, що а більше нуля. І тоді, щоб знайти х, х – це показник, тому ми запишемо, що це логарифм за основою два від а. Таким чином, це буде розв'язком нашого даного рівняння. Але для того, щоб це число було розв'язком взагалі нашого рівняння, воно має задовільняти область допустимих значень. Воно має бути більше рівне за три. Тому ми запишемо, що логарифм за основою два від а більше рівне трьох. Далі, логарифм за основою два від а більше рівне три – це логарифм за основою два від восьми. Ми отримали таку нерівність. Далі, так як основа більша за одиниці, то ми не міняємо знак і пишемо, що а більше рівне вісьми. Тому наш корінь оцей буде тільки за умови, коли а більше рівне вісьми. Переходимо до нашої умови на завдання. У нас йде мова про те, щоб наше рівняння мало два різних корені. Давайте подивимося, коли корені співпадуть, тобто коли буде дорівнювати трьом, х буде дорівнювати трьом, А отже, логарифм за основою два від а, от у нас х, дорівнює трьом. Це тоді буде, коли а дорівнює два в третьому степені, тобто вісім. От коли а дорівнює вісім, то у нас співпали два корені, обидва вони дорівнюють трьом, і рівняння буде мати один корінь. А умова два різних корені. Тому, коли ми можемо, якщо взяти параметр а, то перше рівняння має корені, коли а більше рівне вісьми. Ось тут, але вісім ми виколюємо, тому що за цією умови у нас два однакових корені. Число три є коренем завжди, тому тільки умова а більше вісьми визначає той факт, що рівняння має два різні корені. Отже, так як нам потрібно знайти найменше ціле значення параметра а, то от воно знаходиться отут, і у відповідь ми пишемо число дев'ять. При якому найбільшому цілому значенні параметра а рівняння має єдиний розв'язок. Починаємо з області допустимих значень. У нас логарифм, а отже підлогарифмічний вираз три ікс мінус сім має бути більшим за нуль, тому три ікс більше семи, х більше за сім третіх, тому ми ж запишемо, що х має бути більше за дві цілих одну третю. От ця нерівність визначає область допустимих значень. Далі ми скажемо, що добуток дорівнює нулю, коли один з множників дорівнює нулю. Тобто х мінус а дорівнює нулю, або логарифм за основою два від три ікс мінус сім дорівнює нулю. Х дорівнює а корінь першого рівняння, а тут три ікс мінус сім дорівнює одиниці. При такому значенні логарифм буде дорівнювати нулю, а звідси три ікс дорівнює вісім, х дорівнює вісім третіх, це дві цілих дві третіх. Ну, якщо говорити про розв'язок другого рівняння, він задовільняє О Д З, отже, завжди буде як розв'язок нашого початкового рівняння. А для того, щоб корінь х дорівнював а, задовільняв наше початкове рівняння, то він, цей корінь має бути більшим за дві цілих одну третю, а це буде тоді, коли а більше за дві цілих одну третю. От це умова для того, щоб даний корінь був розв'язком нашого початкового рівняння. У нас умова, що рівняння повинно мати один корінь. Один корінь рівняння буде мати тоді, коли перший і другий співпадуть, а це буде тоді, коли а дорівнює дві цілих дві третіх.
Тоді х в перше рівняння буде дорівнювати дві цілих дві третіх, такий же, як і корінь другого рівняння, і вважається одним розв'язком початкового нашого рівняння. От я намалюю вісь параметра а і покажу, що перший корінь є тільки за умови, коли а більше, ніж дві цілих одна третя. Тільки тоді отут корінь х дорівнює а. Ну, а розв'язок другого рівняння є завжди коренем початковим. Далі, ну, напевне, єдиний розв'язок х дорівнює дві цілих дві третіх залишиться ще й тоді, коли розв'язок першого рівняння не буде задовільняти область допустимих значень, тобто буде знаходитись ось тут, а це значить, що а має бути менше рівне, ніж дві цілих одна третя. От в цьому випадку х дорівнює а не буде вважатися коренем нашого початкового рівняння, і ми будемо говорити, що рівняння має єдиний розв'язок. У відповідь ми маємо записати найбільше ціле значення параметра а, і таким найбільшим цілим буде число два. От ми і запишемо його у відповідь.